І зустрілися Добрий, хлопчики і дівчатка! Говоримо про зимові розваги та їх безпеку для здоров'я. Діти та й дорослі чекають снігу, морозу, коли можна на вулиці, в парках весело пограти та розважитись. А ось Іринка, Андрійко і Софійка вже почали грати в кованки. Спробуйте їх відшукати. Хто заховався за найвищою ялинкою? Іринка. А хто за найнижчою? Це Софійка. Дуже добре. Діти зліпили кулі для сніговика, з тієї кулі вони почнуть його будувати. Так, з найбільшої Андрійка, потім середньої Іринки і найменшої Софійки. Ось такий гарний сніговичок вийшов. Я киліпили сніговика і Римка загубила рукавичку. Допоможіть її відшукати. Серед всіх рукавичок відшукайте таку, як в рамочці. Молодці! Ви впорались. Діти, а ще в які зимові ігри можна грати на вулицях та парках? Давайте разом пригадаємо! Де катання на ковзанах, гра у хокей? катання на лижах, катання з гірки на санчатах, одянках, будування снігових замків Ігри у сніжки. ліплення сніговичків. Молодці діти! А тепер давайте пригадаємо декілька правил безпеки взимку, щоб ви отримували нової морозної погоди лише радість та задоволення. Адже зима прекрасна коли безпечна. Отже, одягатись необхідно тепло і відповідно погоді. Ходити потрібно посередині доріжки, подалі від даху будинків, адже з нього може впасти велика бурулька. Коли на тротуарі суцільний лід, ходити треба маленькими кроками. Для дуже активних розваг, наприклад, ігор сніжки варто обирати не надто людні місця, щоб не травмувати інших людей. Небезпечно без дорослих виходити на лід. Особливо, коли він не міцний. А якщо лід під ногами затріщав, відразу повертайтесь до берега. Найкраще лежачи. Берегіть себе та пам'ятайте, вас завжди чекають з нетерпінням вдома. Будьте обережні, до побачення.